Всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі, з вами Аким. Деякі люди в Україні, та що там деякі люди, може відсотків дев'яносто п'ять вважає, а не то, що вважає, а навіть даже кажуть, що точно вони знають, що Єрмак працює на Російську Федерацію. Він завербований ФСБшниками в офіс президента Зеленського. От давайте послухаємо одну жіночку, Барабаш, по-моєму, її звати Марія, оце непорозуміння. Вона спочатку каже, що там треба підписати петицію її, вже не пам'ятаю про що. І потім вона просить теж підписати петицію про відставку Єрмака. Тому що ми всі, вона так каже, ми всі знаємо, на кого він працює. Це внутрішній ворог України.
І друга петиція дуже важлива. Це за відставку Єрмака. Ви знаєте, хто такий Єрмак? Це зрадник, це внутрішній ворог, це той, хто точно не працює на Україну. Я вважаю, що він працює на наших ворогів виключно і сам є нашим внутрішнім ворогом. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, все реально від нас залежить. Якщо ми будемо мовчати, ну реально нічого не буде. Все залежить реально тільки від нас.
Вона знає, всі знають, що Єрмак працює на Ф С Б. Вона так стверджує, що вся Україна знає, що це агент Російської Федерації. Також я поспілкувався з деякими з моїми, з моїми знайомими, друзями, товаришами. І всі теж кажуть, та Єрмак – це агент Ф С Б. Він працює на Росію. Ти що не знаєш? Все, все вже доказано. Я думаю, що мій друг, коли подивиться це відео, він себе згадає, не буду назвати ім'я. Друже, не ображайся. Так само, як тобі казав в повідомленнях, так само я скажу і тут. Виявляється, Ф С Б що робить? Завербовує Єрмака в офіс президента, свого агента. Потім цей агент, що він робить? Він катається по Європі, літає в Америку, добиває там зброю для України, для того, щоб цей агент Ф С Б запускав своїх пташок в Російську Федерацію. Де логіка? Це мені, знаєте, що нагадує? Це мені нагадує плівки Міндіча. Всі знають, блогери знають. От, ну, майже вся Україна знає, що там щось Зеленський казав проти українців. Всі все знають, але плівки Міндіча ніхто навіть даже і не чув взагалі. На жаль, у нас такі українці. Що стосовно цієї, знову цієї, не пам'ятаю теж, то, то, чесно кажучи, я не знаю, як звати, оцей Барабаш. Вона потім випустила у себе на, на тіктоці таке відео, е, каже, що Ми нарешті завели кримінальну справу на матір Лачина. Лачин – це людина, котра виводив людей, оцих студентів, через свій телеграм-канал. У нього десь біля півтора мільйона підписників на той час було, зараз скільки я не знаю. Спробую знайти вам показати скріншот. У нього на той час було півтора мільйона підписників. І він виводив студентів з картонками захищати корупцію, захищати НАБУ і САП, саме головних корупціонерів. І там же з'явилася ця, ця барабаш. Людина питає, чому ви стоїте там за відставку Зеленського, ви хочете, щоб сюди прийшла Рашка? Вона каже, да.
Ми відкрили кримінальну справу проти мати Лачина. Це мати провладного блогера Ігоря Лаченкова.
Скільки ви готові ще сюди ходити?
Кожен день, поки не відмінять цей закон.
Е, окей, а що повинно відбутися, щоб ви зрозуміли, що все, ходити сюди не потрібно?
Коли Лачин напише, що можна не ходити.
Лачин, ти де, виходь?
Добрий день. А ви знаєте, що це за акція сьогодні? Знаєте, а чому ви прийшли з таким плакатом? Відміна президента для чого? Ви хочете, щоб ми залишились без президента і нас захватила Росія? Так?
Вона приходить на мітинг Лачина, той, хто організував це, я так вважаю, що вона прийшла його підтримати і за відставку Зеленського. І тут же вона добивається кримінальної справи матері Лачина. Ну, відео зараз не про це, але я все одно показую, які у нас українці, які люди. Відео про Єрмака. От ви, ви зараз чекаєте, що я вам покажу якісь нові докази, що Єрмак дійсно працює на агентуру Ф С Б або К Г Б, або на Російську Федерацію загалом. Я вам нічого не покажу. Тому що нема доказів. От всі все знають, але докази ніхто не несе в суд, в прокуратуру. Мені мій знайомий, мій друг сказав, що а як це нести в прокуратуру на Єрмака Єрмаку? Ну, у нас же ж не всі судді і прокурори такі продажні, як всі уявляють в Україні, правильно? А так всі кричать в один голос, що ми всі знаємо, що Єрмак працює на Ф С Б, ну це безглуздя. Єрмак народився в Києві, в Україні. Батько його народив, народився в Києві, в Україні. Матір, да, вона з Санкт-Петербурга, вона народилася в Росії. Але це, ну, ніяк не каже на те, що Єрмак працює на Ф С Б. Самі подумайте, ФСБшник закуповує зброю для того, щоб пуляти пташок на Росію. Ну це де здравий смисл, я не знаю. Але чомусь у українців Єрмак ворог, Єрмак ворог, але отака людина, як Арестович, його слухали і прислухалися, ну, майже вся Україна. Давайте почнемо з того, з того, що він перед війною казав, що війни не буде. Розпаковуйте тривожні чемоданчики.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, э, я ошибся и пойду на фронт. Э, Но проблема в том, что м, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает си эн эн, и Вашингтон-Пост и так далее. Не слушайте российскую пропаганду. И эту не надо слушать, и эту. Слушайте свою собственную украинскую державу. Слава богу, она удивительным образом ведет себя трезво.
Арестович говорит, войны не будет. Выступает Резников, говорит, война будет. Или наоборот, я уже не помню, кто из них говорил как.
Но я советую всем слушать Арестовича. Это гениальный человек, это живой гений. Считаю, что вы, Алексей, являетесь аферистом.
Потім давайте згадаємо, що він казав про АТО, що там люди відпочивають, це просто кайф. Він там не бачив жодної людини, яка там страждає, там всі кайфують, жарять м'ясо і так далі. Тобто, але коли закінчиться війна, АТО, вони дуже-дуже пожалкують про це. Увага на екран.
АТО – это великий курорт такой для мальчиков, большой пионерлагерь. Это там праздник непослушания. Они вырываются от жен, от детей, от тещ туда, понимаете, да, жарят мясо и живут, как, как положено нормальному украинскому казаку, в степи. Я не видел там ни одного страдающего человека. Я видел там среди солдат и офицеров только людей, которым в кайф то, что происходит. Они сильно пожалеют о том, что война закончится, я вас уверяю.
Ой, правда, что ли?
І що саме головне і страшне, що цю людину слухали і прислухалися до Арестовича. А знаєте чому? Я так думаю, що ця людина дуже класно вивчає таку науку, як психологія. Тому що якщо ти знаєш психологію, це можна грати будь-якою людиною. То що він на сьогоднішній день, день і робить, робив, не робить, а робив у нас в Україні. Чому робив? Тому що от якщо то хтось не бачив, подивіться, будь ласка, інтерв'ю Ксенії Собчак. Є такий канал «Осторожно, Собчак» на Ютубі. Вийшла півтора дня тому інтерв'ю, де він сам себе й закопав. І цю людину слухала вся Україна, прислухалася і слухала. Вона ну, майже його на руках носила, цю людину, Арестовича. Зараз він каже, Собчак, де таке запитання, давайте уявимо, що ви на сьогоднішній день стали президентом України. Що ви зробите? Він зразу, без роздуму сказав, що він поїде до Путіна. До Путіна і більше того, він віддасть йому чотири області і Крим.
Давайте представим, что вы стали таки президентом Украины. О чем бы вы стали договариваться с Путиным?
С Путиным? Я бы поехал в Москву сразу.
Да, вот вы.
По принципу «иду на вы».
Так, вы приезжаете в Москву, и что вы говорите?
Я приезжаю в Москву и говорю, что первое, давайте так.
Так, что вы конкретно предлагаете?
С помощником конкретно я предлагаю следующее. Просматриваем условия. Например, мы э, пойдем по ключевым требованиям России. Четыре области, Крым на сегодня, июньский ультиматум Путина двадцать четвёртого года и обеспечение прав русскоязычного населения и церкви. А теперь смотрим внимательно.
То есть вы отдаете четыре области.
Я отдаю четыре области и Крым.
Значить, у нас в Україні виходить так. Людина, котру прислухалася Людина, до котрого прислухалася вся Україна, майже вся Україна прислухалася і слухала, виявився ворогом України. Він постійно захищає Путіна і він за Росію. Він класний чувак. От він класний чувак, на вашу думку. А людина, котра дістає зброю, їздить в Європу, і літає, і літає за кордон, за, ну, в Америку, в, в, в Америку на зустріч там з будь-якими представниками влади американської, робить так, щоб у нас в Україні була зброя для того, щоб випускати Російську Федерацію. Це внутрішній ворог, на вашу думку. Ця людина працює на Ф С Б. Ви не вважаєте, що у вас ось тут щось, щось не то? Я вважаю, я думаю так, що якщо би Єрмак дійсно був би агентом Ф С Б, то я думаю, що в перші би роки Зеленського вже б не було. Хто, як не Єрмак, знає кожен крок Зеленського? Українці, будь ласочка, починайте думати своїм мозгом. Не мозгом депутатів, там, якихось там проплачених активістів, не думками сусідів, які там уже пропили всі, а вмикайте свій мозок. Нарешті починайте думати, думати, а не прислухатися до якогось там непонятної людини, яка сказала ще, я пам'ятаю, що Зеленський там щось курить, щось нюхає. І так пішло по всій Україні, вже і пісні співають, що він там наркоман і так далі. Ну, ви думаєте, що ви кажете, Зеленський взагалі не курить. Не то, що траву, цигарки, взагалі взагалі не курить. Ще раз кажу, якщо у вас є якісь докази, тому що там мені розповідали, що там якийсь там розвідник щось там сказав, він не міг працювати в Україні, тому що ну, не зміг працювати як розвідник, працювати стосовно Єрмака. Звісно, він не буде працювати, тому що він підписав папір, де не розголос державної таємниці. Якщо щось не так, його зразу посадять. Але він зараз за кордоном, і якщо в нього є якісь докази, от я ставлю себе на його місце, от я розвідник, да, я, я працював в розвідці. Якщо в мене це все є, документи, факти, я би підняв би всю пресу європейську, всю пресу, показав би, розказав, що Єрмак дійсно він працює на агентуру Ф С Б. Якщо цього нема, закрийте бляха-муха свої рота. І давайте працювати, жити і жити для України, для українців, не для держави, ні в якому разі, а для України і для українців. А якщо нема доказів, ще раз кажу, закрийте свій рота. Всім до побачення, всім вдалого дня, бережіть себе.